На весь світ відома краса природи в Україні. Нам, українцям, пощастило на власні очі спостерігати мальовничі пейзажі нашої рідної землі. Поряд з нами неймовірної краси рослинне царство та величне багатство тваринного світу. Зима чи літо, осінь чи весна, природа не перестає нас дивувати в любу пору року. І ось добігає кінця наше кольорове сонячне літо, яке обожнюють і дорослі, і діти. Давайте на згадку створимо картину літа, яка прикрашатиме вашу оселю. Пригадайте, що вразило влітку вас найбільше. Оберіть малюнок або намалюйте його власноруч. Для своєї картини я обрала метелика, що літає під сонечком над квітами. Сьогодні ми будемо робити роботу в техніці пластиліновий вітраж. Вітраж – це сюжетна або орнаментна декоративна композиція з фрагментів скла або іншого схожого матеріалу, який здатний пропускати світло. Вітраж виглядає як кольорова мозаїка, в якій поєднався колір і чорна контурна лінія. Зробити справжній вітраж, використовуючи кольорове скло, під силу лише справжнім майстрам. Але ми з вами можемо зробити подобу вітража, використовуючи техніку пластиліновий вітраж. Пластиліновий вітраж ще називають зворотньою аплікацією з пластиліну. Чому, ви зрозумієте в процесі виготовлення роботи. Для роботи нам знадобиться рамка для фото зі склом, чорний маркер, малюнок, який ви обрали, кольоровий пластилін, серветка. Обережно працюємо зі склом. Малюнок підкладаємо під скло, чорним маркером обводимо по контуру. Після того, як обвели малюнок, перевертаємо скло. Пластиліном за допомогою прийому розмазування заповнюємо малюнок.
Намагайтеся не виходити за контур малюнка. Продовжуємо заповнювати ділянки нашого малюнка, періодично перевертаючи його. Для отримання інших кольорів змішуйте свій пластилін. Ось так наша робота виглядає з зворотнього боку, а так з лицьового. Поступово заповнюємо весь малюнок. Залишилось вставити наше скло в рамку та милуватися своєю роботою.